За вашими соціальними мережами, помітили, що останні тижні ви досить часто, ну, звертали увагу на те, як працює російська інформаційна пропаганда, особливо в плані нагнітання якоїсь патової ситуації зараз на фронті для Збройних сил України. І у зв'язку з цим, знаєте, хочу почати ось із якого питання. На вашу думку, якщо аналізувати просування ворога на фронті, власне, у зоні бойових дій, і на інформаційному фронті, де постійні ось ці вкиди, то де ворогові вдається краще?
На інформаційному фронті їм вдається значно більше. Якщо вірити їх інформації, вони вже все захопили, нас перемогли. І тут майже така істерія, трохи неприродня, але ну майже як перед початком війни, що скоро вони захоплять Одесу, Харків, Суми, Дніпро.
Мгм.
Тобто це ніяк з реальністю не, не корелюється, але такі вкиди є, що щодня ми тиснемо. Насправді е, ситуація на фронті дуже важка, ми це знаємо, і я попереджав про це, що літня кампанія осіння – це буде, мабуть, остання велика спроба Росії провести великий наступ, але ми бачимо, що таких великих успіхів нема. Є просування трохи на Покровському, трохи на Новопавлівському напрямку, на Сумщині чекайте повідомлень е, Генштабу, але по моїй інформації у ворога дуже погано, там повторюється те, що було е, в квітні на Покровському напрямку. Вони наступали, наступали, кидали війська на м'ясні штурми, великі втрати, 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 а закінчується все тим, що вони пишуть один одному перемовини по раціях, що нема нікого в окопах, нема нікому тримати оборону, а З С У починають тиснути і видавлювати їх з позиції. Таке є. А насправді ми бачимо, що навіть більше зусиль вони витрачають зараз на те, щоб обстрілювати е, українські міста. Київ знов-таки, в Кременчук прилетіла зранку, е, теж Одеса, Запоріжжя, ну, Суми, Харків постійно під обстрілами.
Мгм.
Тобто вони більше тиснуть психологічно на українців. Я бачу в цьому таку велику е, підготовку до перемовин, як Росія бажає з позиції сили. Переконати нас в тому, що ми не можемо чинити спротив на фронті, задовбати цивільне населення обстрілами постійними і після цього викатувати ультиматум, який, як вони вважають, ми приймемо. Мені здається, така тактика зараз.
Американський інститут дослідження війни, аналізуючи ситуацію, яка складається на Покровському напрямку, пише про те, що найближчими місяцями російська армія намагатиметься оточити Покровськ та з заходу обійти укріплену лінію Збройних сил України на Донеччині. Російське військове командування, як пишуть аналітики Американського інституту дослідження війни, ймовірно має намір використати виступ між Покровськом та Торецьком для захоплення Покровська з північного сходу та півночі або для обходу українських оборонних позицій у Костянтинівці із південного заходу та з заходу. Ну, плани планами, але що маємо, ну, станом на зараз? От ваша оцінка.
Ну, тут можна сказати ті-, тільки класичну цю фразу «Дякуємо КЕП за очевидні висновки». Насправді так, ворог намагався е, захопити Покровськ з самого початку в лоб, потім як в Селідово просочуватись невеликими групами. Цього не вдалося, тому ворог намагається оточити Покровськ вже, мабуть, півроку точно. Нічого не змінилося. На півдні, південному заході є окремі, ну, більш помітні успіхи. Вони з самого початку просувались, дійшли до Котліна, там їх десантура жорстко розгромила, зараз бої за Котліно знов тривають. Ось так це виглядає на південний захід. Е, і зараз в них там, ну, питання, або продовжувати тиснути і обходити Покровськ, іти північніше, або все ж таки покласти скільки треба народу, щоб хоч на п'ятсот метрів перес-, ну, перетнути кордони е, адміністративної Дніпропетровської області, щоб е, казати, що ми вже на Дніпропетровщині. На все ресурсів не вистачає. На північ від Покровська значно важче в них було. Дуже-дуже довго не могли просунутися <clears throat> взагалі. Потім все ж таки потрохи просувались, вийшли на трасу Покровськ-Костянтинівка. І знов е, дилема. Або йти на захід, намагатися оточити Покровськ, або йти на схід, щоб е, дійти до Костянтинівки е, з е, заходу. Але, знов-таки, ресурсів на це не вистачає. І що стосується півночі, і що стосується е, південного заходу Покровська, плани великі, але всі ці щупальця, е, вони виходять досить довгими, щоб оточити Покровськ або просуватися <clears throat> на Костянтинівку. А щупальця, е, коли вони просуваються, треба укріплювати фланг, бо інакше ми обріжемо їм логістику і все. Автомат перетворюється на дубінку, танк не їде, арта не стріляє, все, все закінчується на цьому. Тому треба не просто йти вперед, це не чотирнадцятий рік, а треба розширювати цей виступ, який є, закріплювати фланги, щоб їх не перекривали навіть вогневим контролем. На це ресурсів теж е, потрібно дуже багато і не факт, що вистачить. Хоча під Покровськом вони сконцентрували зараз дуже багато військ, кажуть про сто, може сто десять тисяч. На тому тижні така оцінка була.
Мгм.
Це найбільше з часів Авдіївки, там було сто двадцять - сто тридцять, це було безпрецедентно. Я не пам'ятаю просто, скільки було на Бахмуті, але того, що було останній час, останній рік, це найбільше на Покровську вони сконцентрували.
Тут у нас останніми тижнями з'являються повідомлення про те, що знову північно-корейських солдатів росіяни можуть використовувати на фронті вже у липні-серпні. Такі дані наводить південно-корейська розвідка і говорить про те, що навіть цілих тридцять тисяч солдатів Кім Чен Ин може передати Путіну для того, щоб Путін вів війну далі. З'явилася інформація днями, до, до речі, Головне управління розвідки Міноборони України про це повідомило, про те, що Росія планує залучити до п'ятдесяти саперів Народної армії Лаосу для розмінування території в Курській області Р Ф. Ну, наскільки ми пам'ятаємо, цих північно-корейських солдатів так само ніби ж то запрошували для розмінування. Так а що, північно-корейських тоді ресурсів не вистачає, що вже ось лаоських солдатів будуть запрошувати? І, до речі, де гарантія, що їх не кинуть у якісь м'ясні штурми?
Ну, Лаос п'ятдесят людей, то ні про що, то дуже невелика кількість. Що стосується Північної Кореї, е, я повідомлення південно-корейської розвідки про тридцять тисяч ще не бачив, але формулювання може, ну таке воно досить, може дадуть, може ні.
Мгм.
Росіяни казали про п'ятнадцять тисяч, десять тисяч саперів і п'ять тисяч будівників для розмінування та відбудови Курської області.
Мгм.
Але, Олена, як ви зазначили, <laughs> дуже влучно, і минулого разу вони казали, що північно-корейські військові – це будівники, будівельники, вони будуть щось там будувати, але це виявилась легка піхота. Дуже цікавий момент, що північно-корейські військові воювали проти нас у Курській області і більше ніде.
Мгм.
Їх не бачили ані на Сумщині, ані на Донеччині, хоча росіянам ресурсів не вистачає скрізь. По якимось причинам, які я не знаю, мабуть, це суто дипломатичні причини, північно-корейські війська використовують суто на території Росії. Але ну, насправді там на Сумщині десь зараз кажуть про п'ятдесятитисячну групіровку російську. І ми ж розуміємо, що з такої групіровки там було і сімдесят п'ять, і менше п'ятдесяти, але завжди десять тисяч, трохи більше – це охорона кордону. Це прикордонники, ФСБшники, це Ахмат Чай, Росгвардія. Бо якщо вони послаблюють пильність на кордоні, наші Д Р Г, наші війська відразу заходять і на Курщину, бо і зараз там отримують десь дев'яносто квадратних кілометрів шматочок, і на Білгородщину, і на Брянщину наші заходять. Це дуже псує всю картинку росіянам, тому вони мають утримувати величезне угрупування, десять тисяч хоча б по охороні кордону. І тому вони можуть там задіяти північнокорейців, а своїх прикордонників та Росгвардію зняти і направити на Сумщину. До них дуже важко, дуже великі втрати. Такий сценарій можливий. Ну, Лаос п'ятдесят осіб, я не бачу в цьому сенсу. Так, як нам не намагались е, розповідати про безкінечні танки, безкінечні арсенали ще радянських часів, безкінечний людський ресурс, ми бачимо, що людей у росіян не вистачає. І північно-корейська допомога насправді дуже і дуже для них важлива.
Угу.
Бо і це і люди, це рахується, і вони більш дисципліновані, аніж росіяни. Це дуже важливо. Який сенс в поповненні, яка уходить в С З Ч чи починає мародерити, залишає частину зі зброєю, вони создають більше клопіту там росіянам на передовій, в Курщині взагалі дуже багато мародерів, там просто жах місцеві пишуть, і навіть при спробі запобігти мародерству розстріляли керівника військової поліції на Курщині.
Угу.
Тобто північнокорейці, як більш дисципліновані, вони насправді дуже непоганий ресурс для росіян. Ось так це виглядає. Тому вони можуть казати про безкінечні ресурси, це теж форма ІПСО, але без північнокорейських снарядів, без північнокорейського особового складу, без китайських грошей вони б вже не змогли воювати.
Кирило, чи можемо ми ось цю літню кампанію російську розцінювати як останній ривок?
Так. Я вважаю, що так, саме останній ривок, літня осіння кампанія, бо е, ми бачимо, що, ну, на жаль, ми не візьмемо Москву і не дійдемо до Владивостока, це зрозуміло. Е, шанси ворогу взяти Київ, перемогти всю Україну теж вже в це ніхто не вірить, це неможливо. Тому припинення війни буде, коли сторони будуть виснажені, причини будуть суто економічні, і для Росії криза – це десь кінець двадцять п'ятого року, за оцінками і українських економістів, і розвідки, і російських економістів, які працюють саме в уряді, тобто не опозиційних.
Угу.
Але якщо криза розпочнеться зимою двадцять п'ятого — двадцять шостого року, вже під час кризи вести перемовини важко. Як каже наш любимий Дональд Трамп, це погані карти для гри.
Тому перемовини вони розпочнуть, я вважаю, залежно від ситуації на фронті, залежно від е, курсу юаня, е, від е, вартості золота, на якому тримається зараз фонд національного благосостояння Росії, за рахунок проїдання якого вони живуть, залежно від цін на нафту. Але приблизні сроки, я так ну, для себе визначив, це кінець е, осені двадцять п'ятого року, плюс-мінус два місяці, залежно від економічної ситуації. Ситуація наразі виглядає таким фінішем, і це те, що вони намагаються зробити, це останній ривок, останній наступ, щоб сідати за стол перемовин, максимально посунувши лінію бойового зіткнення, максимально натиснувши на фронт. Ну, це вони, як вважають, дасть їм більш сильну позицію на перемовинах. Тому так, це дуже така активна спроба, дуже потужна спроба. Вони взагалі не шкодують ані ресурсів, ані людей, тому що розуміють, що якщо восени перемовини, в них будуть закінчуватися люди, вони скажуть, все, давайте припинимо вогонь, сядемо за стол перемовин, і відразу отримують схвалення і від Заходу, від Сполучених Штатів, від Європи, від нас, тому економити нема чого. Тому така важка ситуація, але е, хлопці кажуть, в двадцять другому було важче, але вистояли.
Мгм. Кирило, а ось ця фраза Трампа у відповідь на запитання журналіста, чи впевнений він, що зможе знайти спосіб припинити війну в Україні, Трамп що відповідає журналістам? Я не знаю. Як це трактувати?
Ну, насправді він не знає, це логічно, нарешті він це зрозумів. Припинити війну може або той, хто її розпочав, або знищення того, хто її розпочав.
Мгм.
Трамп не починав війну, він її не веде. Знищувати Росію він наміру не має, як ми бачимо. Тобто все, припинити війну, якщо не знищити Росію, то припинити війну може тільки Росія, тільки Кремль ухвалити це рішення. Трамп може тиснути на Росію, як і Європа. Трамп може допомагати Україні, або навпаки, заважати Україні і не тиснути на Росію, а тиснути на Київ. Але припинити війну, яку не він розпочав, він не може. Це правда.
Німецький Більд цього тижня, ну те, що називається, нагнітав ситуацію, що вже до кінця літа в Росі... в Україні може ну, забракнути ракет П П О, а запаси «Хаймерс» будуть до вересня, знову ж таки, це версія Більд. Ну і незрозуміла поки нам позиція Трампа щодо подальших поставок американської зброї, зокрема ракети для Петріотів. Трамп говорить про те, що знає, що Києву вони необхідні для захисту, що він не хоче бачити, як помирають люди, але чи будуть ці поставки і від чого це залежить, це величезне питання. Знаємо, що хороший роз, що хороша розмова була у Трампа із Зеленським. Про це і Трамп сказав, і Зеленський сказав. Тож, власне, яка об'єктивна реальність, от, на вашу думку, в цьому питанні?
Ну, Більд – це жовта преса, це такий таблоїд. При всій повазі ми розуміємо, їм треба щодня продавати своє видання, їм треба щодня продавати новини, тому вони приречені на хайпові заголовки.
Мгм.
Все, ну, у України об'єктивно не вистачає зброї і не вистачає ракет. Ну, такий заголовок кому ти продаш? В Україні все важче тримати оборону, але кризи немає. Хто це буде читати? А кінчаться ракети, все впаде, Росія наступає, Київ під загрозою. Такі заголовки читатися будуть. Ми ж розуміємо, як медійники це. Тому він трошки нагнітає, ви маєте рацію, нагнітає, там краски якісь робить. Насправді, без американських ракет «Петріот» важко. Це дуже-дуже гарна зброя П П О.
Мгм.
Я сподіваюся, що ситуація буде виправлена, тому що вже зрозуміло і по витокам, і по заявам окремих сенаторів, конгресменів американських, політиків, по заявам представників адміністрації Білого дому, американських ЗМІ, що припинення постачання зброї Україні – це не було рішення Трампу. Це в цьому звинувачують голову Пентагона, але навіть не він, тому що він колишній телеведучий, він не дуже контролює процеси, а радник міністра,
Кирило, ну якась дивна історія. Невже е, сам одноосібно шеф Пентагону, який повністю підконтрольний Трампу, може ухвалювати таке рішення? До речі, це вже втретє, коли, ну, знову ж таки, з витоків американських видань він одноосібно приймає це рішення. Чим шокує всіх?
скажу навіть четверте, і навіть не він, а Колбі – це радник з політичних питань міністра оборони. Я навіть так обурився, що називаю його на честь Макіївської, Макіївського м'ясокомбіната Колбіка.
Мгм.
Там донеччани знають. Так, може, тому що ну, Трамп за все не відслідкує. В нього цей найкращий законопроект, який проголосували про податки, яким він зчепився за Маска.
Мгм.
Перемовини з Ізраїлем, з Іраном, з Європою, з Японією, питання Китаю, Тайваню. Він об'єктивно не може впоратись і контролювати особисто все. Голова Пентагону теж, ну, людина нова, він телеведучий. Ну, ну йому важко стати повноцінним. А Колбі, він все ж таки досвідчений бюрократ, він розуміє, як це працює з документами, тому так він може багато що робити, але зараз, коли все це стало відомо, я вважаю, що помічник Колбі вже звільнений за скандал з витоком інформації у Сигнал. І я сподіваюся, що і будуть прийняті навіть кадрові рішення у Пентагоні з цього приводу, що Трамп обуриться не стільки самим рішенням, а стільки, як ти кажеш, саме тим, що ухвалили без нього. Він, ну, дуже-дуже, мені здається, на такі речі реагує різко.
Мгм.
Я сподіваюся так, що після досить гарних заяв на саміті НАТО, після перемовин, після телефонної розмови е, Трампа з Зеленським, насправді непоганої, і після поганої розмови Трампа з Путіним по телефону, що допомога від Сполучених Штатів буде.
Я сподіваюся, що це буде вирішено найкращим часом, тому що прогнози і заяви – це добре, а бачити те, що буде відбуватися в реалі, це значно більш важливо. Але я сподіваюся, що так це питання буде вирішено.
Щодо телефонних дзвінків, на вашу думку, навіщо ось відбулася ця телефонна розмова Макрона з Путіним?
Ну, мабуть, зараз є деяка е, конкуренція в Європі, хто головний, це або Мерц, Німеччина, або Макрон, Франція. І вони теж намагаються, бо Європу це, ця війна стосується значно більше. Причому ми на порозі ухвалення вісімнадцятого пакету е, санкційного проти Росії. Тому Макрон е, розмовляв, як він каже, про ядерну зброю, про Іран, про Україну.
Мгм.
Ні до чого не дійшли. Він е, дуже дипломатично зробив, він відразу зателефонував Зеленському, розповів про цю розмову. Я вважаю, що він просто прораховував е, і, як то кажуть, прощупував почву в Кремлі. Чи згоден Путін на компроміси, чи згоден на поступки, чи готовий до миру. І побачив, що ні. Тому зараз е, Словакія потрохи блокує все ж таки вісімнадцятий пакет, і є окреме рішення теж відмови від російських енергоносіїв, теж е, і Угорщина, і Словакія проти. Чекаємо його прийняття, процес триває, але, розумієте, теж тут дуже важливий момент. Санкції мають діяти не просто як декларація, а це має бути болючим. От сімнадцять пакетів вже прийнято, з них насправді дієвим було два-три. Головні мішені зараз – це російський газ і російський метал. Це найголовніше, над чим мають працювати наші дипломати. Це зробить Росії боляче. Ну а питання нафти, дасть Бог, рішення ОПЕК плюс, яке очікуємо, яке буде, про яке пише Блумберг, у е, збільшення квот на добичу, зниження цін, це зробить е, удар по нафтовій галузі України. Тобто газ, метал, нафта, газ, метал, санкції, нафта, ОПЕК. Сподіваємось, що так, те, про що ми казали, економічна ситуація в Росії буде все гірше, гірше, погіршуватись, і вони змушені будуть йти на перемовини, бо воювати грошей вже не буде. Мені здається, такий сценарій маємо реалізувати.